Письменник та гуморист Микола Савчук презентував свою книгу «Коломийська історія Шерлока Холмса». Автор присвятив її ключівським емігрантам і заробітчанам в Англії. Ілюстрації виконав коломийський художник Микола Яцурак.
Коломийська історія Шерлока Голмса – це своєрідна популяризація нашого міста напередодні сімсот сімдесятип'ятирічного ювілею. Туристи, які приїдуть, зможуть прогулятися дійсно реальними вулицями, якими ходили у книзі відомі детективи, розповідає Микола Савчук. Події у творі прив'язав до конкретних будівель. А ще для світової літератури притаманно, що письменники беруть відомий твір і пропонують своє бачення. Прикладом може бути «Робінзонада» Даніеля Дефо. Пан Савчук теж скористався цим літературним винаходом, продовживши Шерлокіану. А ще вважає, що детективів у всьому масиві української літератури видається найменше.
Детективний жанр у нас дуже скромний, а особливо на такому місцевому рівні, то особливо. І тому я вирішив написати таку річ, яка, яка би десь цей жанр, ну, трошки збільшувала чи збагачувала, і щоб це стосувалося нашого міста.
тисяча дев'ятсот перший рік. В Австро-Угорщині є такий екзотичний край, який називається Галичина. Там, на нафтовому промислі у Слободі Рунгурській, працює троє англійських інженерів. Один з них раптово зникає. У злочині підозрюють його колегу, кузена відомого англійського багатія з роду Карлайлів. Аби знайти істинного злочинця та зняти пляму підозри з родини, заможний граф винаймає відомих детективів Голмса та Ватсона. Ті з Англії вирушають на Галичину, де відвідають друге після Львова місто Коломию.
От, в принципі, така історія могла бути, тому що Коломия була в європейській орбіті, було знане місто, тут були англійські інженери, які працювали в Слободі Рунгурській, то приблизно сюжет може виглядати правдоподібний. Я хотів присвятити це нашим краянам, які тепер є в Англії, у Лондоні. У Лондоні зараз є велика громада, особливо ключівських і не тільки, з інших сіл є там десь, певно, понад сто наших заробітчан. Таке вже нове середовище. Ну, вони живуть у Лондоні, де ходив Шерлок Холмс, вони, багато хто з них був у музеї Шерлока Холмса, я колись був у ньому. То я би так їм присвятив, хоча я не підписав, кому я присвячую, але так, так мовити, заочно.
Микола Савчук, як майстер гумору і сатири, скористався цією практикою одразу у передмові. Сам текст нічого до жарту не має. Але автор подає читачеві ще одну детективну історію про Голмса, яку нібито нещодавно віднайшов в архівах, і вона стосується славетної Коломиї. Сам того не сподівався, але, каже, багато його знайомих і навіть журналісти повірили, що дійсно існує невідомий Ватсонів рукопис, незважаючи, що сам Ватсон теж вигаданий персонаж Конан Дойля.
Відверто зізнався, що так само сприйняв це за чисту монету і директор Коломийського інституту, де відбувалася презентація, Юрій Плекан.
Ну, я його знаю як гумориста і як краєзнавця, популяризатора Коломиї, Коломийщини, Покуття і українства у світі. А він там написав, що він знайшов там в архівах таке-то, таке-то, що той був. Ну, я до минулого тижня по на своїй наївності думав дійсно, що це краєзнавче якесь таке дослідження, що стосується, ну, де він це, думаю, знайшов, чого тут <laughs> Шерлок Холмс був.
Своє творіння автор ще називає солодкою мрією, бо зі студентських років хотів написати власну книгу. З Конан Дойлом познайомився десь у восьмому класі. Каже, тоді книжка у сільській бібліотеці довго не затримувалася. Працю писав минулого року. Готову роботу перечитував десь зо двадцять разів.
Мені це було просто цікаво випробувати себе, знаєте, як майстер, який, наприклад, постійно виготовляє вікна. Він раптом вирішив виготовити стіл, так, або креденс якийсь, так. Він хоче показати себе, що він і, і там може вміє.
На презентації пан Савчук зізнався, що це не перша спроба у амплуа письменника. Пробував писати про опришка Бойчука, побратима Довбуша. Події розгорталися у тисяча сімсот сороковому. Якщо відшукає юнацькі дописи, історична повість матиме продовження, а якщо його детектив завоює читача, може продовжити і цю тематику. Бо, наприклад, є ще Пуаро чи то Мегре. Колеги сподіваються, що так і буде, бо автор спіймав потрібний стиль.
У мене склалося враження, що це переклад з англійської, справжнього автора. Тобто це стилізація, майстерна стилізація. Е, і тут е, ну, виявилася майстерність Миколи Савчука як письменника. Тому що, скажімо, коли я читаю його гумор, чи публіцистику, там, чи краєзнавче дослідження, то я вловлюю його стиль, притаманний суто йому. А тут у мене таке враження, що це стиль Конан Дойля.
Про витрачені на видання кошти автор говорити не хоче. Каже, сам не сподівався, що матиме таку підтримку.
Проілюстрував цю книжку викладач Коломийської дитячої художньої школи Микола Яцурак. Він є також з Великого Ключева, як і я. А профінансував один спонсор, який не забажав, щоб я поставив прізвище на книжці. Він сказав, що не хоче, зі скромності.
Книжка має сто двадцять вісім сторінок, світ побачили тисячу примірників. Її можна придбати у місцевих книгарнях, а презентації ще будуть у коломийських закладах.